Новини на Еспресо. Мене звати Андрій Сайчук. 87 ворожих безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці, повідомили в повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 112 дронів з Міллерова, Курська, Шаталова та Приморсько-Ахтарська на Росії. ППО працювала на півночі, півдні та сході нашої країни. Влучання зафіксували на 12 локаціях. Щонайменше п'ятеро людей постраждали внаслідок російського удару по Одещині. Про це повідомив очільник Одеської обласної адміністрації Олег Кіпер. Вночі росіяни вдарили дронами по цивільній, портовій та енергетичній інфраструктурі регіону. Внаслідок влучань зайнялася пожежа в приватних житлових будинках. Також в порту загорілися контейнери з рослинною олією та дерев'яними пелетами. Крім того, пошкоджена адміністративна будівля автозаправної станції. В області фіксують проблеми з електропостачанням. Понад 30 тисяч споживачів залишилися без світла. На місцях ударів працюють екстрені служби.
Сьогодні вночі Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Спалахнули пожежі, горіло два житлових будинки, ще чотири будинки зазнали пошкоджень. Горіла адмінбудівля автозаправної станції. Також спалахнула масштабна пожежа на об'єкті портової інфраструктури, де вогнем охопило контейнери з цивільним вантажем. Було дуже велике пожежне навантаження, і рятувальникам було важко в деяких місцях дібратися до осередку вогню.
Одна людина постраждала в Запоріжжі внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Вночі росіяни вдарили керованими авіабомбами по регіону. Внаслідок ударів пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкт інфраструктури. Також понівечена газова труба та лінії електропередачі. В Запорізькому районі фіксують проблеми з електропостачанням. Фахівці працюють над ліквідацією вибухів. Неспокійна ніч на Росії. Дрони вдарили по газопереробному заводу «Лукойл-Коробковський» у Волгоградській області. Місцева влада підтвердила атаку безпілотників на підприємство. За словами тамтешнього губернатора, внаслідок ударів зайнялася пожежа на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Зазначу, що завод «Лукойл-Коробковський» переробляє понад 450 мільйонів кубометрів нафтоматеріалів на рік. Крім того, підприємство забезпечує російську армію. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: 217 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок на Донеччині. Там росіяни атакували 58 разів. Ще 17 штурмів зупинили наші захисники біля Костянтинівки, також 15 атак відбили на Лиманському напрямку та 10 на Слов'янському. Крім того, 40 штурмів зупинили сили оборони на Олександрівському напрямку. Росіяни намагаються наступати на Харківщині. 34 бойові зіткнення відбулися в районі Вовчанська та в бік Липців.
Ще 7 атак відбили сили оборони біля Куп'янська, на Сумщині та Курському напрямку. Загалом відбулося 9 бойових зіткнень. Продовж доби наші ракетники та артилеристи вразили два райони зосередження особового складу ворога, також знищили два пункти управління дронами, склад мастильно-технічних засобів та два ворожі командно-спостережні пункти противника. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Таджикистан прийняв Путіна і не заарештував його, попри ордер Міжнародного кримінального суду. У Душанбе російський диктатор зустрівся з президентом Таджикистану Емомалі Рахмоном. Про це повідомили у прес-службі Кремля. Путін візьме участь у саміті Центральна Азія-Росія на засіданні СНД. Зазначу, що Таджикистан є членом Міжнародного кримінального суду, тож країна була зобов'язана виконати ордер на арешт російського диктатора. Крім того, міжнародні правозахисні організації закликали таджикську владу відмовитися від приїзду Путіна. І до новин в світі. Ізраїль та палестинське угрупування Хамас підписали першу фазу мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Ізраїльські заручники будуть скоро звільнені з полону Хамасу. Водночас Цагал виведе свої війська до узгодженої лінії. Ця угода стане першим кроком до міцного та тривалого миру. Це цитата Трампа. Крім того, американський лідер подякував Катару, Єгипту та Туреччині за посередництво у врегулюванні війни на Близькому Сході. Це вся інформація станом на зараз. Більше в наступних випусках.
Маємо сесійний тиждень. Депутати, наші народні обранці в Верховній Раді працюють, і ми очікуємо буквально з хвилини на хвилину на трансляцію засідання Верховної Ради. Буквально за кілька хвилин мало би воно розпочатися і мають депутати продовжити працювати. Нагадаю, що вчора працювали плідно, багато всього понавирішували. І, зокрема, про те, що під час воєнного стану, під час війни не можемо мати вибори до місцевих рад, тому мають на місцях, влада має працювати і далі. Про це, до речі, завтра ми теж будемо розмовляти трошки більше із нашими експертами.
Так, ну і, до речі, багато дуже правок розглядається до проєкту бюджету на наступний рік. Там якийсь рекорд 19-річний, не було стільки правок, понад 3000. І вчора, до речі, була важлива правка, і вдалося якби не допустити якоїсь історії про забудови, про виробку лісів в Карпатах за того, щоб ставити там вітряки. Таке, знаєте, насправді це дискусійне питання, яке треба було би насправді дискутувати і добре обговорювати, не тільки в Верховній Раді, ну але добре, що ми принаймні долучені до цих процесів зараз і маємо можливість спостерігати за цим обговоренням в самій Верховній Раді. Це вже якийсь поступ, знаєте, і висвітленні подій, які ухвалюються в державі. Та. Ну, але щось залишається в кулуарах. От, ну, ми, от, наприклад, дізналися, що вчора народна депутатка Мар'яна Безугла не могла потрапити на засідання свого комітету. Є різні версії того, що сталося, а це не просто так комітет, а це комітет з питань чого? Безпеки, оборони. Та?
Так, Національний комітет
Вона, власне, Мар'яна, власне, пані Мар'яна, та виклала, власне, відео на своїй сторінці в Facebook, зокрема, де вона показує цей момент, коли вона намагається пройти, там критикує.
національної безпеки, оборони та розвідки.
А там, власне, засідання був запрошений комітету голова Служби безпеки Малюк Василь. Ось, і подейкують, що ніби спеціально Мар'яні повідомили іншу годину, щоб вона не була на цьому засіданні. Ну і, знаєте, така ситуація з одного боку кумедна, з іншого боку, не знаю, я якщо поділюся своїми міркуваннями, то ми знаємо, що сама Мар'яна якось, намагаючись пояснити свою часом екстравагантну і недоречну поведінку, пояснила це тим, що вона має певні розлади ментальні, не з аутичного спектру, причому вона не представила якихось документів свого обстеження. Важливий момент, що, наприклад, люди за законодавством, які мають подібні розлади, не допускаються до державної таємниці. Це чисто українське законодавство. Якщо нам воно не подобається, може воно якесь ущемляє якісь права.
То ми можемо його переглянути, але в такому випадку, якщо в неї є такий діагноз, який вона сама собі знову ж таки поставила, то питання є. Словом, я просто би сформулював би два питання. Отак. Перше, якщо справді проблема є це якась така проблема в плану психологічної стійкості в народної депутатки, то чому вона в цьому комітеті? І другий момент, якщо вона все-таки в цьому комітеті досі, то які мали право її не пускати на засідання? Вона народний депутат.
Ми зараз ці питання поставимо, тобто запитаємо про це все зараз народного депутата України Олексія Гончаренка. Він долучається до нашої розмови, поки ми чекаємо на засідання Верховної Ради. Пане Олексію, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава, вітаю вас.
Ви теж, мабуть, чули цю історію вчорашню із Мар'яною Безуглою, яку не пустили, тобто їй сказали прийти на півгодини пізніше, ніж почалася зустріч. А коли вже зустріч почалася і пані Мар'яна прийшла, гримала начебто в двері, то її просто не впустили, не відчинили. Як можете це прокоментувати?
Ну, хай слуги розбираються один з одним, тому що Мар'яна Безугла – це слуга народу. Нагадаю, керівництво комітету – це слуги народу, більшість в цьому комітеті – це слуги народу. Звичайно, якщо йти за буквою закону, то Мар'яна Безугла має право як народна депутатка приймати участь в засіданні, до речі, будь-якого комітету. Просто в своєму комітеті вона має ще право голосу. Зараз вона в комітеті з питань міжнародної політики, а в інших комітетах вона може бути просто присутньою і має право висловити свою позицію, а голосувати не може. Тому, безумовно, це порушення закону. Ну, але Мар'яна Безугла – це дуже специфічна народна депутатка, але, повторюсь, це їхні внутрішні справи. Вони позаводили Верховну Раду Мар'яну Безуглу, Миколу Тищенка, інших, а тепер мають питання про те, що з ними робити, бо вони або дивні, або ведуть себе дивно, або просто вороги, ну і так далі.
А зараз, власне, має розпочатися засідання Верховної Ради. Там зараз у вас там затримка, з чим вона пов'язана?
Складно сказати, я вам скажу тут так, Степан Іванович Кубів приніс прапор. Я прямо в прямому ефірі, Степан Іванович, ми... Велика подяка комусь підписуємо для Норвегії. І чудово. Чудово. Степан Іванович Кубів, дуже дякую вам, друзі, от підписую прапор. Степан Іванович, я зараз завершу відповідь. І ще один, так. Затримка пов'язана у нас з тим, що, я так розумію, «Слуг народу» зовсім вже погано з голосами. Вчора вони Да, вичерпався потенціал, не почавшись. Я так розумію, що вчора в них все провалилося, позавчора, власне, теж. І от зараз вони сидять, сподіваються, що ще хтось з них хоч дійде до Верховної Ради, хоч попрацювати трішки. Але чи так воно буде, побачимо.
А скільки вчора було голосів на законопроект?
За суддю Конституційного суду їм не вистачило два голоси, 224. Ну, це був суддя такий ручний, свій, тому ми за нього не голосували, але їм не вистачило. Також вчора вони намагались протягнути такий, вибачте, шкурняковий законопроект, знов пов'язаний з табаком, сигаретами, от всім цим. І теж їм не вистачило 4 голоси. От, і тому в них така собі трішечки є розвал. От, Зеленський, який обіцяв з ними зустрітися, знову з ними не зустрівся, а ще й не заветував закон, згідно якого чиновники мали приходити в Верховну Раду, якщо не приходять, нести відповідальність. Ну, чесно кажучи, я не знаю, якщо ще треба зробити, як витерти ноги об Верховну Раду, що ще Зеленський не зробив.
Ну, ми так бачимо, що готується Верховна Рада вже до того, щоб стартувало засідання.
Да, просять займати свої місця. Ми і так давно на своєму місці, як ви бачите. Ми з вами на своєму місці, а от де колеги, питання.
Та, трохи так і вчора ми спостерігали теж, і сьогодні, що анонсовано на одну годину, а насправді так трохи, м'яко кажучи, невчасно все розпочинається. Проблеми із дисципліною.
Проблеми з дисципліною, проблеми з бажанням працювати. Ну, слухайте, нас у вівторок, це був перший робочий день в жовтні, тобто в нас вже сьогодні 9 жовтня, от третій робочий день. Так от у вівторок, через 2 години з початку засідання в залі залишилось 60 народних депутатів. Ну, тут великі проблеми. Я би, знаєте, сказав, що це проблеми, чесно кажучи, з совістю. Бо питань багато, а працювати вони не хочуть. Тож починаємо такі.
Що ж, ми тоді бажаємо вам плідної праці. Був з нами народний депутат Гончаренко Олексій. Ну, а ми з вами теж прощаємося і переходимо на трансляцію Верховної Ради. Завтра з вами побачимося зранку.